Всім привіт! Як і обіцяла, ще показую, які є сережки. Це шунгіт та хризопраз 290 гривень. Турмалін 250. Рубін та чеське скло 280. Чароїд 330. Аметист та рожевий кварц 250. Сердолік 280. Агат 300 гривень. Родоніт 250. Лабрадор такий 310, має дуже хорошу ірізацію. І взагалі ці намистинки, вони дуже красиві. Бачите, мають огранку таку, як соти. І красиво переливаються. Хорошої якості цей лабрадор. 310, я вже сказала, так? Такий лабрадор. Тут вже трошки нижча якість, але теж красиві вони. Ціна таких 290. Бачите, теж має ірізацію. І тут, і ці намистинки мають ірізацію. І ось такі швензи. Аметист. Такий аметист 300. Топаз 290. Ось такі зі змінними підвісками. Такі 320. Тут сердечко, гранат і шпінель. Гранат – це захисний камінчик, камінь любові, пристрасті. А шпінель – це також і захисний камінь, і є джерелом енергії, життєвої сили. Також він допомагає долати втому і допомагає не зламатися в важкі часи. Так, і показую ще ось такий із перлинками. Це натуральні перлини, це барочна і річкова перлинка з цепочкою 320 гривень. Також підвіски ці можна замінити на інші. Можу зробити з будь-якого каменю, який є в наявності.
Ось такі. Так, по сережках це все. Покажу ще, які є. А, ще не все. Ще ось такі цитрини не показувала. 280 гривень цитрин. Показую ще колечка, які є. Це лабрадор. Вони на розпродажі. Були 450, зараз 350. Я розпродаю повністю колечка. І кунцит. Такі були 350, зараз 250. І все, це те, що залишилося з колечок. Ще є одна підвіска із гірського кришталю. Ой. Так, такий гірський кришталь 150 гривень. Гірський кришталь – камінчик, який очищає енергетику, заряджає енергію, також посилює дію інших каменів. І він покращує концентрацію, допомагає зосереджуватися на важливих справах. Взагалі мені на вигляд як частинка якогось льоду. Ось такий він. 150 гривень. І це все. Дякую вам за увагу. І не забудьте підписатися на канал.